Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий вечір. Десь хвилин п'ятнадцять лісочком, і ось я вже на місці. Краса неймовірна. Сьогодні тихо, майже немає вітру. На годиннику шістнадцята година. Є десь три-чотири годинки після роботи. Вирішив трошки посидіти з поплавочком, з удочкою, відпочити, порелаксувати. Ну і, можливо, навіть щось піймати на смаження якихось штук п'ять, шість, десять карасиків. Тож, друзі, часу не так багато, як хотілося б. Не гаємо його. Зараз замішаємо прикормочку, закинемо удочки і три годинки порибалимо. Розпочинаємо. Як завжди, друзі, перед початком риболовлі треба швиденько замішати, заготовити прикормочку, ну а потім вже можна розкладати удочки. Так, сьогодні у мене є тут трошки зеленого часнику. Десь склянка лишилася з попередніх рибалок, висипемо її всю. І є ціла пачка, тільки розпечатав карань, карась линь творог. Також десь додамо скляночку. Ось таку сумішу ми сьогодні будемо годуватись. Трошки пізніше добавлю водички. Так, в якості наживки нічого, в принципі, не міняється, як завжди. Класні гноєві хробачки, черв'ячки свіженькі. Так, і трошки тіста. Є тісто хірабуна, готове вже кукурузка, часничок від Мегалодон. І є ось таке протеїнове тісто, кріль, туті-фруті, теж кукурузка. Дуже класно тримається на гачку, гарно ліпляться шарики, дуже ароматне і запашне. Останнім часом постійно використовую на своїх риболовлях, і карасик не відмовляється. Краще за все працює в парі з черв'ячком, тобто бутерброд, черв'ячок і тісто. Взагалі безотказний варіант. І будемо так само шпрея, спреями пшикати ще на наживочку, ароматизувати додатково. Є в мене ось готові вже зв'язані готові снасті. Сьогодні буду рибалити на три удочки, можливо на три, можливо на дві, подивимось.
Як там з місцем зараз розташуюсь, тоді буде видно. У мене є сьогодні дві шестерочки, махалка і балонка, космастер і сквадрончик. І п'ятерочка, махалочка, Форс Ранк. Червоненька це для п'ятерочки, зелененька це для шестерочки. Ось готові вже снасті, тільки причепив і все готово. І на балоночку так само тут снасть готова. Є застібка, треба причепити тільки поплавець. Так, ось так. Я вже розмістився, друзі. Поставив рогачики. Тут поклав таку паличку, щоб мені було на неї зручно класти удочку. І зараз першу закинемо шестерочку, махалочку. Саме моя найулюбленіша легесенька удочка. Дуже зручна. О, кайфово на неї рибалити. Проміряв глибину десь трошки більше метра. Метр двадцять, метр тридцять. Десь так. Так, почнемо, мабуть, з черв'яка. Улюблена наживочка місцевих карасиків. А на другу удочку зарядимо бутерброд, черв'ячок із тістом. І подивимось, на що буде краще клювати. І тоді вже перейдемо на бутербродик або на чисто, чис, чисте тісто, або чистого черв'ячка. Так, ну, зараз причепимо поплавець. Ще трошечки буквально повернеться сонечко, і я буду сидіти на сонці. Зараз хоч трошечки в тіньочку, але це ненадовго. Так, прикормочка вже така, як потрібно, гарно ліпиться і швидко розпадається. Дивіться, яка розсипчата і той же одночасно класно ліпиться. По глибині десь до півтора метра. На цій чомусь глибше, на середній, на цій лівій трошки менше глибина. А це чергово взагалі глибина під два метри. Вона стоїть набагато ближче. Тут, виходить, мабуть, під берегом ямка, а там, де кувшиночка, там трошки мілячок. Ну а тут кувшинки майже немає і тут ямка якась. Ну, цю ми не будемо годувати, а на цю зараз закинемо по дві-три кульки на кожен поплавець.
Та й будемо чекати, що нам скаже сьогодні карасик. Опа. Я думаю, що досить. Пізніше, можливо, ще трошки докину. Та ти дивись, що робиться. То щось гарненьке таке. Навіть не показується. А, понятно. Дивіться, друзі, перша покльовка. І гарний який лин. Ух, кабан який. Нічого собі. Я б сказав, кабан прямо кабан. Ех, запутався в кувшинки. Нічого собі. Ух, боєць який. Ху-ху-ху. Подивіться на цього кабана. Такий, мабуть, десь підкілушний лін, друзі. Ви це бачили? Опа. Да, такий, мабуть, до кіла. Дивіться, який кабанчик. А в цьому болоті линів багато. І хротяка яка здорова. Опа. Так, ну що, перша рибка. Перша рибка і зразу такий трофейчик. Взяв, до речі, на бутербродик. Черв'ячок із хірабуною. Зараз так само і наживем сюди. Може, ще є тут такі кабанчики гарні. Я ось уже, бачите, накатав шариків. Чесночок, хірабуна, готове тісто. І зараз добавимо йому сюди до черв'ячка бутербродик. О, отак, по красоті.
І туди його. Ух, класний такий кабанчик. Ще один, друзі, гарний карасик. Перейшов я на інше місце, бо прийшов старенький дідусь. Тільки я піймав першого лина, загодувався ж гарненько. Прийшов дідусь, каже, це моє місце. Я тут чистив, я тут все облаштовував. Ну, не схотів я з дідом ругатися, сваритися, портити нерви собі і діду. Тож кажу, ну, раз ваше місто, то сідайте. Перейшов двадцять метрів ось правіше. Добре, що прикормка в мене була, лишилася. Тож я загодувався і вже, друзі, піймав тут це другого карасика. Перший був трошки дрібніший, цей трошки крупніший. Тож у мене загалом уже гарний такий линочок. І два карасика. Сподіваюся, що ще щось піймаємо, бо час іще є, слава Богу. Ну, в принципі, тут теж покльовує. О. Тож рибалимо. Тут теж класне місце, теж кушиночка. Гарні такі два віконця. Не знаю, чому діду тут не сподобалось. Прийшов на своє місце, вигнав мене. Ну ладно, я й тут піймаю свою рибку. Тож продовжуємо, друзі. Ну, такий непоганий, друзі. Ухватив.
Цей, до речі, взяв на чисте тісто. Хірабуна. Полюбляють кукурузне тісто, вже не на одній водоймі я експериментував, пробував. Або чисте тісто, або з черв'ячком. Працює, бачите. Чим вода більше прогрівається, чим більше літо, тим краще починають працювати різні такі неживі насадки. На минулій рибалці гарно відпрацювало теж тісто і перловка. І сьогодні, бачите? По воді. Попригунчик який. Дивіться, поставив на цю удочку, на чергову, яка в мене, як зазвичай, там стоїть десь вдалечині, не загодовую я її. Оп. Так само поставив тісто на неї і клюнув гарненький карасик. Опа, давай, лови ще мені карасика.
Щось гарне. Що там таке? Ще один лин, друзі, дивіться. Оце сьогодні линяча роздача. Це вже другий. Другий дебелий лин. Дивіться, цей такий самий десь. Грамів вісімсот, ну точно в ньому є. Дивіться, які красені. Оце кабани. Ну цей взяв на, на черв'ячка. Бутерброд, черв'як і кукурузяне тісто хірабуна. О, це вже другий сьогодні такий. Ох, класні кабани тут. Оце сьогодні рибалочка. Просто неймовірно. Так, зараз сюди так само наживимо одного черв'ячка і шматочок тіста. О, ну, гарний. Це вже другий сьогодні такий красень. Ти ж кабанчик такий там. Ех, кушинку затягнув.
Гарненький. Сьогодні взагалі тісто такі вещі витворяє, друзі, дивіться. Яких кабанчиків ловить. Ух. І такі шарики я чіпляю, чималенькі. Прямо заліплюю туди весь гачок. О, дивіться, які кульки великі роблю. Ну що, друзі, сонечко сіло вже. Вирішив я збиратися додому. Чудова сьогодні була риболовля. Насамперед хочу подякувати тим, хто додивився відео до кінця, написав коментар та поставив вподобайку. Я вже потихеньку буду збиратися. Десь вже, мабуть, хвилин двадцять нічого не клює. Мені ще далеченько йти до машини, тож будемо вже збиратися. Давайте я вам зараз покажу, що мені сьогодні вдалося все ж таки впіймати. Загальний свій уловчик. Опа. О! Дивіться, друзі, які кабанчики сьогодні клювали. Два гарних таких лина. І, стається, два, чотири, шість, два, чотири, шість і вісім карасів. Загалом, бачите, десять, десять рибинок всього. Ну, карасі, в принципі, теж були такі досить непогані. Тож, рибалочка сьогодні просто огонь. Ну і наостанок, друзі, залишилось вам нагадати, що посилання на снасті, якими я завжди рибалю на всіх своїх риболовлях, ви можете знайти в описі під відео. На удочки, на лески, на поплавці, на прикормку, на те ж саме тісто хірабуну та взагалі на все, чим я користуюсь. Все є завжди, друзі, я запиша... залишаю в описі під відео, тому що кожного разу я це кажу, повторюю, і все одно багато хто запитує, що в мене за удочки, а де взяти таке тісто, а що в мене за поплавці і де їх придбати. Тож посилання залишаю завжди під відео. Ну а на цьому все. Я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, що ненадовго.
Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.